Щирою посмішкою вас вітаю, доброго дня вам, настрою на весь день бажаю. Сьогодні до нас завітала гостя, а щоб її впізнати, треба нам загадку відгадати. Слухайте, дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, здогадались? Так. Книга запрошує нас вирушити в подорож. Для чого потрібні книжки? А які книжки ви знаєте? Які книжки є у вас вдома? А яка ваша найулюбленіша книжка? Чи можна бруднити книжки? Як потрібно доглядати за книжками? Чому не можна малювати в книжках? Так, молодці, треба берегти книжки. А ви були в книжковому магазині? Так, там багато дуже книжок. А навіщо ці книжки? Скажіть мені. Так, ви добре знаєте, щоб ми дізнались про щось нове, цікаве, про якісь цікаві події, про космос, про тварин. Лісоруби заготовили дерево. З дерева зробили папір. Письменник написав текст, а художник намалював малюнок та ілюстрації. Книгу зшили і відвезли до магазину, а в магазинах їх купують. Пропоную вам сьогодні сконструювати книжку із паперу. Покладіть ручки на стіл, на землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Зігніть пальчики, а вказівний середній порухайте, як вушками. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Стискаємо долоньки в кулачок. Бо без рукавичок і шапки, ой, холодно. Стисніть долоньки разом. Щоб виготовити книжечку, для цього нам потрібно клейонку, серветку, клей, блакитний лист паперу, ножиці, білий квадрат і два маленьких прямокутника. Батьки, прошу вас допомогти малятам вирізати вушка з прямокутників, а також великий і маленький круги. Аркуш паперу кладемо перед собою вузькою стороною внизу. Беремо за нижні куточки двома пальчиками, загортаємо аркуш паперу до верхніх куточків, великими пальчиками розгладжуємо аркуш паперу і утворюємо лінію згину.
Ось така книжечка у нас вийшла. Тепер ми її прикрасимо. У мене є заготовки. Обрізаємо верхні куточки у прямокутника. Малюємо два круга, великий і маленький. Вирізаємо маленький круг ножицями, а потім великий круг. Перерізаємо маленький круг по лінії згину. Викладаємо наші готові деталі на обкладинку книжечки. Змащуємо клеєм і приклеюємо вушка до голови. Гарно смащуємо голову, приклеїмо та лапки внизу. Чорним фломастером малюємо маленькі очі, рожевим фломастером носик і чорним посмішку і вусики, а на лапках кіхтики. Ось така гарна обкладинка книжки у нас вийшла. За бажанням можете зробити свою обкладинку книжечки, ялинку чи сніговичка. Придумайте казку про зайчика, де він живе, що їсть. Можете намалювати, а потім розповісти батькам чи друзям свою казку. Любіть книгу свою, дітки. Якщо вона зіпсувалась, треба що зробити? Підклеїти. Книга ваш друг. Чекаю ваших книжок. До побачення!